Всім привіт, друзі, з вами я, Діма, ой, тобто я Лізун. Я першим начав, просто в мене такий скін. Ну давай і тут вибираємо того. А що це за країна, до речі? Будемо тепер тут, можемо тепер тут як хочеш, може. Отак. Отак. Та все ти там не маєш. О, до речі, Діма, а яка це країна?
Це того.
О, ну тепер в цю серію може давай бути наоборот. Я перший, а хтось може бути. А потім після мене ота капелька.
Да.
Отак, отак. Ух ти. Ух ти, що ти мене крадеш територію? Ура, я такий великий. Я професіонал вже в цій грі. О, все. Ну, це була безсекундна реклама. Ох, да. Зараз отак, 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 отак. Все, ніхто мене там. О, того, за того тут легко грати. Ну, по ній вузько тут. І хорошо тут. Ух! Ой! Нічого страшного. Ого, ого, ого.
Дай ну я спробую. Яким я там був машинкою, ага. Та все ти там не маєш. Давай отак. Та все ти там не маєш, нічого там не погубилось тебе. Зараз проіграй через це. Ой! Фух, чуть-чуть не отак і не. Я чуть-чуть би не проіграв би. Ох, іначе би мене хтось би так добив і все було би так. Ой, ой, ой! Хтось розширився. Це я хотів. Гавнюк. А? А може, це один з того з переглядачів мене крав? Це ви, може? Давай. Отак. Ми вже більше половини. Тільки почалася серія, а ми вже більше половини того. Да, тепер я. А після мене буде отой олень. А після оленя пінгвінчик. Давай, давай. А, я страхота. Страхоти ніколи отак. Отак, отак.
Отак. Так. Да, і вибачте, що я там в лізунах не хотів туди йти. Не було в той серії мене 21-й, бо я спав, бо ми вже хотіли страхоти й спати ввечері зняли. Бо було багато часу, нам. Ну, короче. Ну, короче, давай все. Що? Ех, давай, я вже король. Я вже більше половини.
Ні, то тільки 30%.
Ах, вже 31, хорошо. Ах, ну так. 32%. Більше за 30 вже давно. Давай, отак. Ніхто мене сьогодні не побідить. Не побідить ніхто. І мама. Стільки можна. Отак, я крутий. Я крута страхота. Ех, за мене крутішого ніхто не має. В цій грі я вже теж, мабуть, професіонал.
Ну, не знаю, не знаю. Мабуть, що да. А в першій серії як ти нив, то вообще.
Ех.
Тільки не ний, якщо вона тебе оцю япошка побідить. Бачиш, ти навіть її побідив.
Да. Да.
А може, це вообще її китайць, а може, це із Кореї якогось. Короче, а може, із це. Короче, давай все.
Да, давай. Ох, вже так быстро час пройшов. Ця серія буде довгою. Ех, отак. Ця весь час зайняв за те, що ми професіоналимо. Батьки, мабуть, будуть не професіоналить.
Будем. Будем.
Давай. Отак, отак, отак. Ах ти, зараз я всю територію потеряю. Ти що? Ще з глузду з'їхав, я би все потеряв собі. Коротка. Ой, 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 ой. Ах, нічого страшного, не буду нить. Ах, я хотів ці відсотки накупити, щоб того виграти. Ех.
Ах, як тобі. Ах, закінчимо. Нет, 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 я поиграю.
Та ні, та ти.
Це я маю, ти вже поіграв. Я хочу. Ах, а.
Бачили, підписники?
А, нічого страшного, добре. Я тільки 5% накупив. Нічого страшного. Ех, тепер я, тепер я.
Ні-ні-ні, ти вже грав, ні-ні. Та хватить психувати, страхота.
Добре, все, давай. Давай, отак. Просто ці відсотки хочу вернути. Отак. Отак, отак. Получається так. Отак. Давай. Давай собі великий кусок дуже. Навіть більше, ніж за мене. Отак, давай, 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 є. Давай. Ах ти. Так. Ну і що? Ого, стільки тут територій, тут може повністю заспавнитись цих гавнюків. О, що це за ключ?
Потім побачиш, він може додати будь-що.
Ех, я хочу той кусочок окружить і у цього окружить. Він об мене вдарився, ха-ха. Буде знать. Отак, отак, швидше, швидше, швидше. Все, є. Все, давай, що там є? От. Розширилка. Та хватить! Хватить, зараз проіграєм. Ти хотів що там поглянуть? А хто я хотів мою територію всю вкрасти? Я б хотів би його закружити повністю. Давай, давай. Яха. Головне, щоб в рекламу не попадалась. Ця дурна. Бо не збиваю. Зараз я буду психувати як страхота. Добре, я вже передумав психувати. Не буду вже. Бо ні. Ех, ех, десь як страхот. Все одно багато. Ах ти! На мене виключилось, а на тебе ні. Що це таке?
Ну, а тепер я тату граю. Ну, давай оце. Що тут у нас таке? Давай. Ага. Зараз. Ей. А, ні, це просто защита. Вот я дурний.
А це моя майже сама найулюбленіша країна в Африці. Бо вона мені нравиться по територіях і по.
Ну, короче, давай.
Ну, я вже забувся, як її. Не, ну десь як Фасо її звуть.
А. Ну, так і
Ну, не знаю, мабуть, не так. Якщо так, то.
Давай все. Отак ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, ой. Ой, давай, давай. Вот такий в неї прапор. Интересный. Дуже. О, давай. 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 О, давай. І мама, як вона там? Мама пінгвіна. Мама пінгвіна. Я отак йому вкрав таку велику територію. Отак. Просто треба дивитися. Ой! Ох, я татуень. Яким був там? Ну, давай. Ну, давай. Вроде бы туалетом. Надіюсь, що підписники не будуть з мене сміятися. Давай. Все. Давай. Все. Отак, отак. Що це за гігант такий тут? Отак, отак, от. Вот. Мы будем использовать те костюмы, которые ще не использовали. Фу, що це? Якщо ми не помним вже, який ми скін грали, то будемо грати в скіни, які ми ще не грали. Ніхто не грав ще. О, може. Ей, підписники, а оце ви нам перебуваєте чи ні? Якщо це не ви, то пишіть коментар. А якщо да, то підписуйтесь або ставте лайк. Надо. Ой! Я уничтожив все Тут безкінечно і важко, тим більше ігроків, тим складніше.
Ми так быстро. Ми вже другу країну за цей. Ну давай. Отакий. Так. Ну, давай, отак. Ой. Що ти? Міг. Отак.
Підусний самопи.
А що ти співаєш?
Це крута пісня така. Я цю пісню дуже сильно люблю.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой. Що це за пісня така? Потім покажеш.
Я за неї навіть повторяв.
Як повторяв? Як?
Ну так, ми звук правий і там ми так знімав.
О, ну добре, добре. Коротше, покажеш там. А зараз граємо. Зараз я останній. Отак. Отак, він сам унічтожився. Це навіть його цей червоняк унічтожив. Він ще мою територію краде. Що він мене? О, давай! Така красива пісня тут нас співає, аж така. О, до речі. Да, до речі, ми цю пісню, ми це відео зараз знімаємо зранку. І всім дякую за перегляд. І всім пока, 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 пока.
Пока!